Притча про світло учителя. Давним-давно, ще до того, як з'явилися тіні, народилася ідея. Бог зібрав світло всіх зірок, від найменшої іскри до найяскравішого променя, аби створити особливу людину, яка вмітиме передавати це світло іншим. Так з'явився учитель. Йому не дали ані меча для влади, ані корони для величі. Натомість у його долоні поклали маленький, наче молодий місяць, ліхтар. І пролунав шепіт: «Ти нестимеш цей вогонь дітям, але пам'ятай, твій ліхтар світитиме лише тоді, коли його вогонь запалюватимуть інші. Це секрет світу». Минали роки. Учитель Нестор навчав дітей не лише писати літери та рахувати зорі. Він учив їх думати, помилятися, мріяти про неймовірне і підніматися знову, коли падаєш. Він показував, що у кожному запитанні прихована відповідь, а у кожній помилці шанс стати сильнішим, мудрішим, світлішим. Світло його ліхтаря було спокійним і рівним. І щоразу, коли хтось із дітей знаходив свою власну унікальну іскру, чи то у вірші, чи то у вирішенні складної задачі, полум'я у ліхтарі учителя ставало яскравішим. Ліхтар не був джерелом світла. Він був його приймачем. Він був дзеркалом, що відбивало сотні маленьких запалених вогників, множачи їх у єдиний теплий промінь. Одного пізнього вечора учитель Нестор сидів біля вікна, дивлячись на безмежне зоряне небо. Його старий ліхтар яскраво горів поруч, кидаючи м'які тіні на кімнату. Він прошепотів тихо, наче звертаючись до самого неба. «Я не знаю, чи запалив я їхні душі, але я точно знаю, що вони, мої діти, запалили мою». І тоді лагідний, невидимий вітер торкнувся його плеча, наче сказав: «Ти виконав своє завдання, учителю. Бо світло множиться не від дарування, а від любові, що його плекає».